Запашна, співуча, гнучка, милозвучна, сповнена музики і квіткових пахощів. Стількома епітетами супроводяться визнання української мови. Той, хто зневажливо ставиться до рідної мови, не може й сам викликати поваги до себе. Так сказав промову Олесь Терентьєвич Гончар. Сім'я вже вільна і нова, та тільки мати ледь жива, вона б і вмерла вже не раз, та все питає і на смертнім ложі. А де ж те слово, що його Тарас коло людей поставив на сторожі? А ось так сказала промову Ліна Костенко. Добрий день, шановні телеглядачі. Конотопська студія телебачення продовжує цикл телевізійних програм, присвячених українським поетам. Зокрема, ми говоримо про поетів-шістдесятників. Поети-шістдесятники мають зазвичай схожі біографії. Усі вони народилися переважно в проміжку від тисяча дев'ятсот тридцятого до тисяча дев'ятсот сорокового років. Їхнє дитинство припало на часи воєнного лихоліття тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років та повоєнної відбудови країни. А безпосередньо формування світогляду припало на період десталінізації і тимчасової лібералізації політичного та культурного життя. Вони були представниками української інтелігенції, це студенти, аспіранти, науковці, автори-початківці, журналісти, літературні критики тощо. І ці молоді люди виховувались в умовах, де все ще панувало двояке відношення до моралі, якщо можна так сказати. Чому? Тому що з одного боку оспівувалося щасливе життя радянської людини, а з іншого боку замовчувались несвобода особистості, репресії та голодомор. У період так званої Хрущівської відлиги під впливом, як уже було зазначено, лібералізації суспільного життя, серед інтелігенції з'явилася творча молодь, яка прагнула вийти за межі соціалістичного реалізму. І відображенням ось цього прагнення став рух шістдесятників.
Критичне ставлення до дійсності, притаманне шістдесятникам, формувалося під впливом насамперед гуманістичних цінностей західної культури, які в умовах лібералізації радянського режиму також проникли і в Україну. І ми можемо з упевненістю зауважити, що шістдесятники – це був опозиційній владі рух творчої молоді, що сповідувала відмінні від офіційної комуністичної ідеології думки і прагнула оновлення радянського режиму виключно шляхом реформ. На хвилі боротьби із проявами сталінізму рух об'єднував молоду українську інтелігенцію, яка прагнула своєю творчістю сприяти піднесенню національної свідомості, відродженню української мови, культури тощо. Як зазначає критика, вони не боролись із існуючим ладом, а виступали за його оновлення шляхом реформ на основі західноєвропейських уявлень про соціалізм. Серед них була досить поширена теза про соціалізм із людським обличчям. Так, вони виступали за визнання пріоритету прав людини, рівність усіх, у тому числі вищих посадовців перед законом, верховенство суспільства над державою, подолання відірваності від західної культури, невтручання партійних ідеологів у творчий процес. Крім цього, для українських шістдесятників надзвичайно важливими були проблеми, пов'язані із станом національної культури. Вони виступали за захист рідної мови, за визнання вітчизняної історії, намагалися сприяти популяризації в народі здобутків української літератури і мистецтва, виступали проти обмежень, що накладала на творчість влада, що накладала на творчість е, ось та течія літературі, яка називалась соціалістичний реалізм. Герой нашої сьогоднішньої передачі також належить до покоління, яке прийнято називати діти війни. Одначе незвичайність його індивідуальності, творчої біографії виникли не так на ґрунті трагічного дитинства, як на невтомності пізнання світу, на його енциклопедичному філософському розумі. Його поезію добре знають і люблять не тільки в Україні, а і далеко за її межами. Тож сьогодні ми поговоримо про українського поета, перекладача, кіносценариста, драматурга, державного і громадського діяча, борця за незалежність України у двадцятому сторіччі, члена Народного руху України, народного депутата України третього скликання, Героя України, кавалера ордена Ярослава Мудрого третього, четвертого, п'ятого ступенів, лауреата Національної премії імені Тараса Шевченка, професора, почесного професора Київського університету імені Бориса Грінченка та почесного доктора Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Також він був номінантом на Нобелівську премію у галузі літератури. Мова піде про Івана Федоровича Драча. Зрозуміло, що говорити про людину, вказуючи на його якісь життєві віхи, це, можливо, не дуже вдячна робота, тому що хіба можна все сказати про людину, яка творила, яка писала, яка жила, яка була сином, батьком, чоловіком. І ми можемо зараз говорити лише тільки про якісь, якісь незначні моменти із його життя, адже доля відміряла Івану Федоровичу немало, небагато, майже вісімдесят два роки. Народився майбутній письменник сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року у селі Теліжинці Тетіївського району Київської області у родині робітника. Його батько працював у радгоспі. Здобувши початкову та середню освіту у о, загальній школі, знову ж таки, того самого містечка е, Тетіїв, він її успішно закінчив. І особливо, як говорять дослідники творчості Івана Федоровича Драча, особливо вдавалися йому гуманітарні науки. Після закінчення середньої школи викладав російську мову і літературу у е, деяких селах Тетіївського району, зокрема у селі Дзвеняче. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році навчався на філологічному факультеті Київського університету, але, як тоді траплялося з багатьма е, передовими людьми, йому не вдалося його закінчити. Він був виключений е, під тиском каральних органів. Але через деякий час вступає до Київського гуманітарного університету на факультет філології. Але знову ж таки через творчі, зокрема через політичні погляди, його було знову ж таки виключено із навчального закладу, і хлопець змушений був перевестись на заочне відділення.
І знову ж таки пізніше, залишивши навчання, розпочав працювати у редакції газети «Літературна Україна», потім закінчив дворічні найвищі сценарні курси у Москві і працював деякий час сценаристом на кіностудії художніх фільмів імені Олександра Довженка, а потім у редакції журналу «Вітчизна». І саме тоді вже написав свої перші вірші. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році він стає членом літературної студії імені Василя Чумака, а також клубу творчої молоді, де виступає уже із своїми поезіями і бере активну участь у організації літературних вечорів. І в колі так званих дітей відлиги став впізнаваним завдяки саме своїй творчості. І саме в цей період м, належать перші контакти із українськими дисидентами та перші вірші із критичними оцінками радянської влади. Іван Драч відкрито виявляв свої політичні погляди, підтримував В'ячеслава Чорновола, Михайла Осадчого, Мирославу Зваричевську, Богдана та Михайла Горинів та інших дисидентів. Але, знову ж таки, через подібні зв'язки мав проблеми із, із владою, і вже потім, після гучних арештів дисидентів, відкрито заявив, що шкодує про підтримку українських дисидентів. Але як би там не було, життя продовжилось. В Україні розпочались демократичні процеси, і вже після початку перебудови е, поет відновив стосунки із дисидентськими колами і вів досить активне політичне життя. На першому з'їзді Народного руху України за перебудову у вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Драча було обрано головою руху, а весною тисяча дев'ятсот дев'яностого року він став обраним депутатом Верховної Ради. Про свої враження від політичної своєї діяльності він висловився у одному із своїх віршів, але, звичайно, це не є аксіомою. Але така думка у нього була. Я п'ять років займався політикою і став дурнішим у п'ять разів. Проспиртований злободенною пліткою, я й досі іще не протверзвів. І в такій немовірній спиртовості, хоч тебе вже вітають світи, дуже легко слизатись на совісті, дуже тяжко по правді іти. Це, звичайно, із останніх. Але думка про Частину, можливо, свого політичного життя Іван Драч висловив ось у цій поезії. Впродовж своєї літературної діяльності з-під його пера вийшли такі збірки поезії, як «Соняшник», «Протуберанці серця», «Балади буднів», «До джерел», «Корінь і крона», «Київське небо», «Шабля і хустина», драматичні поеми, «Теліжинці», його відома поема «Чорнобильська Мадонна», «Храм серця», «Противні строфи» і багато іншого. Поезія Івана Драча у шістдесяті роки стала таким свіжим вітром, який пробудив інтерес багатьох не тільки до української поезії і української літератури, а ширше, взагалі до всього українського. Тоді поезія захоплювала уми багатьох людей. То був час, коли лише у метафорі можна було щось висловити, якимсь натяком, щось таке, що не можна було висловити відверто ніде. Іван Драч це дуже добре робив. Він був поетичним лідером шістдесятників. Так про свого колегу відгукнувся поет-видавець Іван Малкович, який, до речі, назвав Івана Драча Гоголем у поезії. Без тебе світ – це тьмавий морок, без тебе не біжить вода, без тебе кожен камінь ворог, подушка каменем тверда. Без тебе сонце повне ночі, без тебе ночі без кінця. Для тебе ж ночі я доточую, для тебе місяця вінця. Без тебе небо повне криги, стоять в душі самі льоди, без тебе світ – це ж тільки крихти моєї зимної біди. Без тебе, що мені без тебе? Нема мене на всі світи. Тож нахились блакитним небом, тож святом сонця освяти. Тема кохання, тема любові, тема інтимності, звичайно, вона присутня у будь-якого поета. І один із віршів, який присвячений дівчині, який присвячений коханій, ось саме прозвучав так. Без тебе світ – це тьмавий морок, без тебе не біжить вода. Тому не забуваємо про те, що у нашому житті є люди, без яких нам, можливо, не зовсім гарне життя. Дебютом Івана Драча вважається публікація у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році у Київській літературній газеті його поеми трагедії «Ніж у сонці». І тут також побачила світ його знаменита поема «Смерть Шевченка». А як уже мною було зазначено, перша збірка Івана Драча вийшла в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році під назвою «Соняшник». І один із творів, який захоплює читача і захоплював читача неординарністю поетичного мислення, і він так і називається «Балада про соняшник». Були руки і ноги у соняшника, було тіло шорстке і зелене, він бігав на випередки з вітром, він вилазив на грушу і в пазуху рвав гнилиці, і купався коло млина, і лежав у піску, і стріляв горобців з рогатки. Він стрибав на одній нозі, щоб вилити з вуха воду, і раптом побачив сонце в золотих переливах кучерів. У червоній сорочці на випуск воно їхало на велосипеді, обминаючи хмари в небі. І застиг він на роки і на століття у золотому німому захопленні. Дайте покататись, дядьку! А ні, то візьміть хоч на раму, дядьку, хіба вам жалко? Поезія. Сонце моє оранжове, щомиті якийсь хлопчисько відкриває тебе для себе, щоб стати навіки соняшником. А зараз до вашої уваги я прочитаю декілька поезій Івана Драча. Сподіваюсь на те, що вони вам сподобаються. І, можливо, ви теж зайвий раз зайдете у е, якісь джерела для того, щоб помилуватись поетичним словом і насолодитись від прекрасних форм і звуків його віршів. Кохати, нові землі відкривати, нюанси свіжі й відтінки нові, кохати – це щомиті дивуватись, це задихатись з подиву любові, це припадати до джерел незнаних і дикої жаги не втамувати, порушувати дивовижні плани, а потім дивовижніші сплітати. Кипіти і згоряти од розпуки, і все спізнати, все знайти в любові, шалене щастя і пекельні муки, коли не маєш риб'ячої крові. Цей шум осокора вночі безсонно мене по плечі зеленим листком торкає. Було життя і немає, як шум осокора вночі. Цей шум осокора з рідні, в дитинстві шумів він мені і нині торкає в тривозі. Життя я згубив на дорозі, ще й слухаю в самотині.
Цей шум осокора вночі, такі потаємні ключі згубив я, мені їх вручили, а я загубив як причинний і тихо ридаю вночі. Цей шум осокора, цей щем ридає і стогне з дощем, а стільки мені розпуки, що звів осокір свої руки, накривши мене плащем. Серед поезії Івана Драча, звичайно, є і моменти гумору, сатири, сарказму. І один із таких злободенних творів, які були ще на той час, вони, я думаю, що актуальні і сьогодні. Кравчучка стала кучмовозом, іде вперед наш рідний край, всупір морозам і прогнозам, він ще тримається, гай-гай, народ везе, яка різниця? Народ підводиться з рабів, його всі вчать, а він не вчиться, а робить так, як і робив. В народа очі лізуть з лоба, де тягне так, де крадькома, хай допікають лють і злоба, машини ж іншої нема. До біса витягла кравчучка, та більше мусить кучмовоз. Тож кожен транспорт хитра штучка, та рух є рух. І це всерйоз. Кравчучка стала кучмовозом, ще транспорт зміниться, гай-гай, та всупір грозам і морозам не спиниться наш рідний край. Було б смішно у е, такий короткий термін передати всю силу, все море, весь океан е, тих емоцій, які відчуває людина, в даному випадку, які відчуває поет, пишучи твори. І, звичайно, ми говоримо лише про маленькі-маленькі вкраплення до, знову ж таки, маленького творчого портрета людини. Хіба чекати плати за добро? Нехай в руці зламається перо, нехай твоя зламається рука, що за добро добра собі чека. Добро твориться просто, ні за так. Так як цвіте і отпадає мак, як хмарка в'ється і сміється пташка, як трудиться мурашка-горопашка. Хай сіє зерна, скрізь метка рука, і в океан добра тече ріка, і не зросте із нього ковила. Лиш так змагаймо океани зла. Як показує історія нашого народу, все життя, все життя ми боролись і боремося із ось цими океанами зла. І так само, так само, як наші предки Бороли ці лавини зла. І на нашу долю теж випала боротьба із цим океаном злом, і ми, так як і вони, вірили, і ми теж віримо, що колись ми виплескаємо оцей океан зла на нашій землі. Орлині очі для дня, совині очі для ночі. Може, це справді бредня, а може, це очі пророчі, а може, це очі вождя, такими повинні бути. Через приціл всіх жадань бачити серце скрути. Бачити, чути, змогти, орлиним зором перетривати, допильнувати серце мети, совиним зором дочатувати. Де там світанок ще? Розвидня. Дурні владу брати охочі, орлині очі для дня, совині очі для ночі. Ось на такій оптимістичній ноті ми завершуємо нашу поетичну хвилинку, скажімо так. Я вам дякую за увагу і хочу сказати, що ми повинні пам'ятати про те, що кожне покоління має ставити собі метою поряд з іншими це розвивати і примножувати духовні цінності свого народу. І, звичайно ж, передавати їх наступному поколінню. Всього найкращого, до побачення, сподіваємось, до наступної зустрічі.